Це топ десять нових фільмів, які вже вийшли в хорошій якості і які можна переглянути прямо сьогодні. А я регулярно роблю для тебе такі підбірки, тому підпишись, щоб завжди знати, що переглянути. І на десятому місці драма «Хороша людина». Головна героїня Елісон відвозить своїх знайомих та потрапляє в страшну автокатастрофу. Її пасажири помирають. Після цього їй постійно сняться кошмари, почалася депресія і самопочуття стрімко почалося погіршуватись. Одним словом, стандартне самопочуття кожного українця. Елісон навіть почала всерйоз замислюватись над самогубством, але в її житті з'являється свекор. Він намагається відвернути її від похмурих думок і повернути їй бажання жити.
Я щойно зловив дочку під час сексу з хлопчиком-переростком. Гей, Беліндо, цей бевзь був у ліжку з моєю Райан.
Вона сказала, що повнолітня.
Та ти ж трахаль, він трахаль. Так їх називають інші. Забирайся з нашого району, трахаль.
На дев'ятому місці фантастичний трилер «Творець». Створений людьми штучний інтелект у майбутньому допоміг людству впоратися з деякими проблемами, проте пізніше у програмі відбулася зміни, що призвело до жахливих наслідків. У центрі Лос-Анджелеса було підірвано ядерну бомбу. Після цього почалося жорстке протистояння людей і роботів за ресурси, що залишилися. Агент Джошуа дізнається, що штучний інтелект розробив таємну зброю, і тепер чоловікові треба знищити ці розробки. Джошуа вирушає у подорож і знаходить дівчинку-робота та поводиться як людина, проте може керувати будь-якою електронікою. Джошуа розуміє, що вона несе небезпеку і водночас не хоче знищувати її.
Рай не для нас, бо ти не добрий, а я не людина. Вони йдуть по мене.
На восьмому місці комедійна мелодрама «Червоний, білий та королівський синій». Фільм розповідає про життя молодого хлопця Алекса. Його владна мати є головою американського уряду і щиро пишається тим, що їй вдалося стати першою жінкою, яка стала президентом Сполучених Штатів. Вона вміло керує країною та розраховує на переобрання. Згодом Алекс змушений вирушити до Англії для того, щоб бути присутнім на королівському весіллі. Там він зустрічає брата нареченої, який йому одразу дуже не подобається. Однак задля політичного майбутнього він намагається не влипнути у скандальну історію.
Алекс?
Вбивче весілля, чуваче.
Радий, що тобі подобається.
О, так, хто ж не любить Моцарта?
Взагалі-то це Шуберт.
На сьомому місці комедія, заснована на реальних подіях «Шалені гроші». Ютубер з каналом про фінанси вибирає компанії, які йому цікаві, але їх акції на фондовому ринку недооцінені. І в цей раз такою компанією стає GameStop.
Компанія постійно показує прибутки, але ціна на їх акції занижена. Компанії ж з великими грошима не вірять в GameStop та ставлять на те, що акції компанії впадуть, тим самим занижуючи їх вартість. Та за блогера вступаються його підписники, і все виглядає так, ніби компанії ставлять проти звичайних людей.
Любий, скільки ми сьогодні заробили?
П'ять мільйонів.
Скільки ми сьогодні втратили?
Мільярд.
Любий.
Так?
Ми ж реально багаті до всирачки.
Та можливо, все зміниться. Усратись.
На шостому місці ремейк від Дісней «Русалонька». Загоріла русалонька Аріель цікавиться людьми та їх вивченням, а також хотіла б спробувати самою побути в ролі людини. Але це дуже не подобається її батьку морському царю. Під час шторму вона рятує принца та закохується в нього. Але їм не судилося бути разом, так як вона чилить на дні, а він на суші. Але одного разу в неї випадає можливість все виправити. Вона звертається до підступної родички ворожки.
То ви мольфарка?
Ні, я ворожка.
Але для того, щоб стати людиною, їй треба багатьом пожертвувати.
Це захоплення людьми час зупинити.
Я просто хочу пізнати їх краще.
Щось у тобі сьогодні не так, як завжди. Якась дуже прихована зміна.
У неї ноги є! Роззяво!
А п'ятірку лідерів відкриває комедійна мелодрама «Барбі». Барбіленд напрочуд прекрасний світ, його мешканці ідеальні та вічно молоді. Вони мають спортивні фігури та красиві обличчя. Постійно виглядаючи як супермоделі, хлопці та дівчата одягаються у модний одяг. Гучні вечірки супроводжуються виключно сучасною музикою та їхні учасники здатні танцювати всю ніч. Вони намагаються стати ідеальними, але в них це ніяк не виходить. Тоді Барбі з Кеном вирушають у справжній світ і розуміють, що бути ідеальним зовсім не обов'язково. Набагато важливіше бути собою.
То це реальний світ? Що відбувається? Вони всі дивляться на мене.
Вони й на мене витріщаються. Але я чоловік.
Але не лікар.
Хочу з лікарем поговорити.
Ви вже розмовляєте.
Мені ручка потрібна.
Ні.
І гостра штука.
Ні.
Ось і він. Лікарю.
Викликайте охорону.
На четвертому місці екшн-трилер з Тором «Евакуація два». Після успішної першої евакуації Тора, якого тут звати Тайлер Рейк, його наймають на другу. Тайлер дуже крутий, а також дуже крутий і ще дуже крутий. В новій місії йому треба зберегти життя підлітку. В фільмі багато класних екшн-сцен і любителі бойовиків обов'язково повинні зацінити.
Ти хоч здатний звести курок? Ось чому в тебе немає друзів.
І купимо однакові сорочки. Круто!
І цього разу одягнемо.
Хе, ні за що.
На третьому місці військовий екшен Гая Річі «Перекладач». Перед завершенням своєї служби в армії в С Ш А в Афганістані сержант Джон вирушає на завдання разом з невеликою командою бойових товаришів та місцевого перекладача Ахмеда. Але група потрапляє в пастку. Вижити вдається лише Ахмеду та Джону, який нічого не пам'ятає про той день і про те, як вижив, і лише знає, що перекладач врятував його життя і протяг його через всю небезпечну гірську місцевість, що кишить талібами. Родичі думали, що Джон загинув, але весь цей час Ахмед намагався доставити його в безпечне місце. І вже перебуваючи вдома, Джон дізнався, що сім'я Ахмеда не отримала права на притулок і застрягла в Афганістані. Джон вирішує врятувати Ахмеда і його сім'ю, для чого вирушає до Афганістану самотужки.
Не варто нам сюди йти. Це не тобі, Ахмеде, вирішувати, тобі перекладати. Взагалі-то я тлумачу. Джоне, до тебе наближаються таліби.
А на другому місці хлопці, які ніяк не можуть здійснити свою місію. Місія неможлива, розплата, частина перша. На цей час хлопці будуть протистояти штучному інтелекту, який був винайдений американцями, але після останнього військового завдання накатив на себе обнову і сказав: дякую, хлопці, далі я сам. Потім підключився до всіх спецслужб та почав їх відслідковувати. Спецслужби всіх країн хочуть підкорити собі штучний інтелект та зайняти світове господство. Та хлопаки з місії розуміють, що його можна тільки знищити, інакше не переможе ніхто.
Це наш шанс контролювати правду. Уявлення про добро і зло всього людства на століття наперед. Ти борешся за порятунок ідеалу, якого не існує. І не існувало.
І на першому місці історична драма Крістофера Нолана «Оппенгеймер». Як саме Опен став геймером, нам не пояснюють, але показують, як американцям вдалося випередити німців у створенні атомної бомби. Напевно, Гітлеру не спадало на думку, що серед вчених багато євреїв, і якщо почати їх масово нищити, то їм це трошки не дуже сподобається. В фільмі показують величезну масштабність проекту «Манхеттен». Я чомусь думав, що це Ейнштейн придумав атомну бомбу, але над нею працювало ціле місто вчених. А також показують політичне переслідування геймера та його протистояння з політиками.
Нащо нам їхати бозна куди? І бозна наскільки?
Нащо? Нащо? Може, тому що це найважливіше, що було за всю світову історію? Виходить, є вірогідність, що як ми натиснемо кнопку, то знищимо світ?
Теоретично не знищимо.
Теоретично?
Чого ви хочете від теорії?
Нульової вірогідності.
Якщо все ще не вибрав фільм, який подивитися, заціни ще минулу підбірку. Ну і побачимось в наступному відео.